Стан законодавчого забезпечення процесу децентралізації. Варто сказати, що процес децентралізації запущений в Україні на межі дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Відповідно до нього були запущені реформа адміністративно-територіального устрою та реформа системи місцевого самоврядування. Ця реформа була запущена трьома першими законами. Це закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який було ухвалено п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, та два закони про внесення змін до податкового і бюджетного кодексів, які запустили реформу міжбюджетних відносин. Після цього протягом дві тисячі п'ятнадцятого року Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року було ухвалено ще дев'ять законів, більшість яких стосувалося передачі е, об'єднаним територіальним громадам окремих повноважень у сфері надання адміністративних послуг, е, реєстрації, е, архітектурно-будівельного контролю. Але дві тисячі п'ятнадцятий рік показав, що е, існують певні проблеми, які потребують втручання законодав-, законодавців. Тому протягом дві тисячі п'ятнадцятого року було зареєстровано ще цілий ряд законопроектів, покликаних вирішити ці проблеми. Я зупинюсь на найбільш ключових. Перший із них – це, е, кілька законопроектів про так звану олійну пляму, як його називають в експертному середовищі. Е, спочатку ці законопроекти були зареєстровані під номерами тридцять шість тридцять вісім, тридцять шість тридцять дев'ять, але були відкликані на доопрацювання і вже внесені як сорок сім сімдесят два, сімдесят три. Е, цим законопроектом пропонується, е, надати Кабінету міністрів, е, додаткові критерії, за якими б вони могли визнавати об'єднані територіальні громади спроможними, навіть якщо вони об'єдналися не відповідно до перспективного плану, але таких критеріїв є два. Е, в ці об'єднані громади має входити не менше одної другої населення, е, передбаченої перспективним планом, і мають збігатися, е, адміністративні центри. Якщо ці критерії будуть дотримані, законодавець пропонує, е, надати, е, об'єднаній територіальній громаді право на прямі міжбюджетні відносини з Києвом. А крім того, пропонується, м, е, передбачити в законодавстві, е, процедуру приєднання до об'єднаної територіальної громади інших, е, сільських селищних рад. В цих радах будуть проведені вибори додаткові по мажоритарній, е, системі. Е, при цьому вибори голови об'єднаної територіальної громади проводитись не будуть. Крім того, якщо об'єднана територіальна громада відмовиться приймати до свого складу, е, сільську селищну раду, то Кабінет міністрів України може, е, скасувати свій висновок про спроможність цієї громади. Е, цей законопроект отримав схвальні відгуки від, е, Ради Європи, від реанімаційного пакету реформ І від Міністерства регіонального розвитку. Однак зауваження були в Міністерства фінансів, оскільки проведення додаткових виборів у приєднаних сільських селищних радах потребує додаткового фінансування з державного бюджету. І крім того, свої застереження висловила Асоціація міст України в частині мажоритарної складової проведення виборів у цих сільських селищних радах. Ще один ключовий законопроект стосується розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управління земельними ресурсами. Таких законопроектів було внесено кілька. Один, один із них е, пройшов перше читання і готується на друге читання. Він передбачає, що е, органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради отримають повноваження з управління земельними ділянками, розташованими за межами населених пунктів, і отримають повноваження щодо зміни цільового призначення цих ділянок. Але чи буде цей закон ухвалений в цілому і підписаний президентом, поки що важко сказати. Ще один законопроект стосується умов зміни меж районів у процесі добровільного об'єднання територіальних громад. Цей законопроект поки що очікує розгляду. Він вже пройшов комітет, комітет рекомендує його ухвалити. Законопроект передбачає, що обласна державна адміністрація одночасно звертається в Ц В К з пропозицією призначити вибори в об'єднаній територіальній громаді, якщо вона буде розташовуватися в двох суміжних районах, і одночасно звертається в Кабінет міністрів України з пропозицією йому звернутися до Верховної Ради з пропозицією внести зміни і змінити межі районів. До цього законопроекту є застереження від Ради Європи, оскільки вона вважає, що від цього процесу усунені районні ради, і це суперечить базовим правам місцевого самоврядування. Ще один законопроект стосується державної підтримки добровільного об'єднання територіальних громад. Він вже прийнятий в першому читанні, він дуже коротенький і передбачає, що у випадку, коли обласна рада протягом одного місяця не схвалила план, проект перспективного плану, то Кабінет міністрів України може визнавати об'єднану територіальну громаду спроможною, якщо вона відповідає цьому проекту. І ще один ключовий законопроект – це він стосується визначення статусу старости села, селища. Передбачається, що старости будуть обиратися в старостинських округах. Ці округи будуть визначатися Радою об'єднаної територіальної громади. Статуси отрим... Старости отримують статус посадових осіб місцевого самоврядування. Законопроектом пропонується визначити повноваження старост. Зокрема, вони будуть мати право дорадчого голосу, будуть мати право брати участь у засіданнях об'єднаної територіальної громади.
Будуть мати право працювати в виконавчих органах об'єднаної територіальної громади. Крім того, вони будуть погоджувати проекти рішень, що стосуються майна їхнього старостинського округу, і будуть брати участь в розробці бюджету об'єднаної територіальної громади в частині, яка стосується їхнього старостинського округу. Міністерство регіонального розвитку назвало цей законопроект один з ключовим у сфері децентралізації, а комітет пропонує прийняти його за основу. Крім того, є ще цілий ряд законопроектів, це далеко не повний перелік, які стосуються передачі місцевому самоврядуванню окремих повноважень у сфері фінансових ресурсів. Однак варто зазначити, що більшість із цих законопроектів мають мало шансів бути ухваленими. В першу чергу тому, що депутати реєструють ці законопроекти, але не подають детальних розрахунків, як будуть змінені бюджети. Міністерство фінансів до кожного з них надає свої застереження. Окремо треба виділити два законопроекти, які стосуються фінансування професійної і технічної освіти. Вони вже пройшли перше і друге читання в Верховній Раді, однак президент наклав вето на ці законопроекти. Причому у вето немає ніяких пропозицій, він просто пропонує Верховній Раді відхилити ці, ці два законопроекти. Тому дуже мало шансів, що вони, що вето президента буде подолане. Крім того, є ще цілий ряд законопроектів, які можна назвати галузевими. Зокрема, це проект закону про фізичне виховання та спорт, про соціальні послуги, про добровільну пожежну охорону, про муніципальну варту, про службу в органах місцевого самоврядування. Однак цього переліку мало, бракує законопроектів у інших ключових сферах, таких як освіта, медицина, охорона здоров'я, автомобільні дороги тощо. Ну і один з найважливіших – це проект закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. В цьому законопроекті вперше вноситься в Конституцію поняття громади, яка до цього часу відсутня в Конституції. Загалом проект змінює адміністративно-територіальний устрій України. Замість Автономної Республіки Крим, областей, районів, міст, районів в містах, селищ та сіл вводиться всього три складових – громада, район, регіон. Цим проектом пропонується надати президентові право призупиняти повноваження голови громади та складу місцевих рад у випадку грубого порушення законодавства України. Крім того, замість голів державних адміністрацій та районних адміністрацій пропонується ввести інститут префекта. Префект отримує право зупиняти дію актів місцевого самоврядування з мотивів невідповідності закону з одночасним зверненням до суду.
Е, Повноваження щодо нагляду за законністю органів місцевого самоврядування передаються від прокуратури до префекта. Е, Обласні та районні ради отримають повноваження формувати виконавчі комітети. Е, Крім того, цим законопроектом вперше вводиться в тіло Конституції поняття субсидіарності в розподілі повноважень. Е, Крім того, пропонується, що після набрання чинності цим законом у останню неділю жовтня дві тисячі сімнадцятого року будуть проведені вибори голів громад, депутатів рад громад, районних обласних рад. Але, як ми знаємо, вісімнадцятий пункт перехідних положень пропонує, що пропонує особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначати окремим законом. Тому, зважаючи, що цей пункт є в цьому законопроекті, існує великий сумнів, що він буде ухвалений Верховною Радою. Так, якщо коротко, то.
Дякую, Коля. І я хотів нестандартно зараз зробити, перш ніж ви задасте питання, можливо, Миколі, я хотів звернутися до пані Марії Дискант. Марія, скажіть, будь ласка, а ти по телефону, ні? Марія, скажи, з тих нових законопроєктів, які Микола перерахував, от що тобі найбільше потрібно для того, щоб... Що тобі зв'язує найбільше руки?
Зараз землю вже.
Скажи, будь ласка.
Зараз мені треба вже землю, тому що я маю гіркий досвід, коли треба було пройти процедуру від е, укладення договору оренди з підприємцем в межах населеного пункту. Де факто сьогодні всі господарські двори є виведені з, з населеного пункту. І щоб за, вони є, та, вони є за межами населеного пункту. І щоб в центрі села укласти договір оренди в свою районну раду, я ходила два роки на всі засідання сесії. Два роки мені погоджували оцінку. А то є наші гроші, то ціна питання в рік було триста тисяч. І нам сьогодні не віддають, знову ж таки, як забирати, то вони бігом забрали, то ми навіть не встигли згадати, спам'ятатися, як вони від нас ту землю забрали. А тепер, щоб повернути, виявляється, треба нам якісь певні процедури пройти і чистилище якісь, бо будуть ще там щось будувати. Як брали, так і віддати мають. Але вже, я так розумію, віддати вже нема що.
І Бодановський ще скаже, що найбільше йому зв'язує руки.
Дали.
Ви знаєте, на сьогоднішній день, що утопія. Об'єднані територіальні громади е, утворюють ЦНАПи, а, адміністра... а, а послуги з адміністративних, е, а ті адміністративні послуги з тих ЦНАПів йдуть до району. Питається, яка громада собі дозволить утворювати ЦНАП, утримувати штат, а кошти віддавати комусь. Це є утопія.
Якщо ще є кілька запитань до Миколи, будь ласка. Тоді, Коля, <laughs> дякуємо.